Збільшення верхніх губок. Ніжно беремо їх в руці, обережно, чутливо і розтягуємо. Спочатку ми стягуємо, рахуємо до двадцяти і розтягуємо. В районі модіолуса ми зупиняємося, своєю свідомістю знаходимося в тому місці і уявляємо, що наші руки – це розчинник фіброзних спайок і неймовірне розслаблення. Поступово проходимо по всій довжині. Ще раз нагадую, беремо обережно і розтягуємо. Тепер беремо в ротик. Дивіться, тут треба, бачите, ось так, да. Обережненько і проходимо дуже-дуже ретельно повністю верхню частину. Все ретельно пропрацьовуєте і обов'язково вам треба цю всю частину, яку ви надриви робили, пром'яти. Проминайте чутливо, чутливо, щоб було, не треба, щоб було, було боляче. І тепер ми йдемо на нижню частину і теж пропрацьовуємо ретельно, потім розминаємо. Якщо ви відчуваєте фіброзні спаєчки, такі бугорочки, ви це все гарно-гарно розминаєте. Ніжною, до ніжної такої, знаєте, лагідної болі. Обов'язково вам треба це робити. Це дуже підвищується ваша сексуальна енергія. Окрім того, розблокування деяких енергетичних центрів. Якщо в нас зажаті деякі структури, йде інформація в мозок. Сама чудова вправа, будь ласочка, теж це розминаєте. Особливо модіолус, будь ласочка, там дуже-дуже-дуже ретельно. Просто. Це не тільки збільшення губ, у вас кісетні зморшки просто пройдуть. Тут просто залишаєтесь на відчування. Ви так можете себе не тягати. Я от показую, тому що я це, я це роблю повільніше, просто для запису, щоб ви швидше подивилися, я показую швидко. Дивіться, це сама найкраща така вправа, яка проблему з депресорами, куточками, які опускають наші губки. Якщо ви будете робити хоча б її там раз в п'ять днів, якщо вам тридцять, то у вас питань не буде в тій області. Будь ласочка, люблю, обняла.